Ну, ось, дівчатка, мої хлопчики. Поїла, це прибрала. Ось водички. Є компот. Я ж зварила, мабуть, літра півтора компота, тоді ж отож процідила, фруктонезу викинула. От. У компот я не додаю солодощі, цукор не додаю. І десь пів літра то я зробила собі кисілю. Туди додаю одну маленьку чайну ложечку цукру. І крохмаль заварила, і хорошо. Ну, зап'ю водою. Ви знаєте, дуже наїлася. Забагато це для мене. Забагато. На завтра, як буде такий самий обід, а я думаю, що буде такий самий, так я що візьму? Я візьму тільки одну ложку того каші гречаної і одну сосиску, і одну крашенку. О. І тоді, може, тільки кисіль, а вже вершки їсти не буду. От. Ну і слухайте, завтра ж в мене відправка посилочки до Настюшеньки з Сашком і до моїх Павлика і Ані. Дві посилочки відправлю. Думаю, ну, Настюша любить оце таке кисле. Ната любить, це Настюша любить таке кисле. Бачите, воно там до 26-го року. Оце єврик такий стоїло. Тут 100 грам. Це, виходить, по 10 євро кілограм. Ну, на єврик взяла. Всякі тут такі животні. Динозаврики отакі, динозаврики, всякого разного кольору. Положу оце у посилочку для Настюші. Так, оце такий крем Віші взяла. Це в аптеці. Отакий крем Віші взяла. Він просто обичний крем, мінерал 89, так написано. От, мінеральний крем якийсь. Що тут ще написано? Та більш нічого й не написано. Тоді оце, отакий це у косметичному Худра Лотіон. Отакий крем взяла. Не бачу навіть срок годності, ну це таке можна було брати. Таке одне тільки взяла. Отаке взяла. <clears throat> Отакого взяла два крема. Це ж CC, це як тональний крем. Ось тут написано до 4-го 27-го року його можна. Але я Настюші покладу. Може, колись вона ж ото на танці веганське, веганське. Вона ж на танці ходить, то ж танцює там ото. Я ніколи вам не показувала те, що вона танцює. Ой, стойте, носа трохи. Носа трохи видно, щоб не потекло з носика на екран, тоді, щоб не потекло. От. Так я її оце, може, вона захоче. SPF 20 тут написано, он, бачите, написано SPF 20, це як ото лице намажеш, як сонце, так воно хорошо захищає. Оце взяла, тут їх 4 штуки, получається, по два.
Далі. Отакий антипігмент. А оце, бачите, в мене пігментне таке п'ятно. Оце чим я тільки його не пробувала. А ну я попробую оцим ще. Може, його можна буде вивести. А може, і не можна. Антипігмент. А я в Нати запитаю. У моєї Ната скаже. Якщо можна буде, 7 мілілітрів, 7 міліграмчиків тут. До якого? Німецьке воно. Німецьке, німецьке. До якого числа? А, тут число то вибите зверху, але ж я не побачу нічого. А, до 26-го року побачила. Все. Оце якщо Наточка моя скаже, що попробую, то там. От. А тоді в парфумерки взяла такий пробник, оце від Пако Рабана, це чоловічий. Отакий пробничок. Тут нема нічого, 0,3 мл написано. Отак от це потягнете за бумажечку, за оцю, і там щось таке буде пахкуче і все. Ну і отакий Версаче один дали. Отакий Версаче один дали. Ерос, да? Ерос? Да, Ерос Energy. 1 мілілітр спрей. Eau de parfum, натуральний спрей. Оце такий Версаче. Оце все, що мені дали. От. Так що <clears throat> я довольна. Проходилася, прогулялася, та і все. Ой, наїлася. Хотіла ще оці віточки нарвати собі. А тоді думаю, та в мене ще є. В мене ще є вони, хай ще постоять. Ось, бачите, які красиві. Хай ще постоять, ще не обсипаються, а тоді як я ітиму там, так я нарву ще собі. От. От такі справи, дівчатка мої, хлопчики мої. От, так що це сьогодні ночі у нас була дуже така трагедія велика, прильоти. Тварі не вспокаюються, не вспокаюються, що Трамп казав, що припинять на місяць, не буде вогню по інфраструктурам там. Та це все брехня, я вам скажу. От як ми почали ото по Енгельсу, по Саратові, по аеропорту довбать їх, о, от тоді вони забезпокоїлися. Оце треба було ще почати 3 роки тому, як війна почалася, і оцих тварей довбать, довбать і довбать, що вони оце нам виробляли. О, отоді б вони давно б уже закінчили війну. Уже б йому отак на глотку наступали б, на глотку, душили б його. А ось то Патрушева слухала, да? Так він оце, така якась там бесіда була, так він що казав? Він казав про Путлера у прошедшому времени. О.
Що його вже 13 років ще як його немає. 13 років. А це все куколки, куколки, хуюколки, куколки, хуюколки. Отак от. Отак. І я вам скажу, всі знають. І Трамп знає, і Англія знає, і вся Європа. Вони всі це знають. От. І Китай це знає, вони всі це знають. Всі. Ну, подивимось, що воно буде далі. Ну, вже люди втомились, вже людоньки так втомились, так втомились. Багато повиїжджало, багато вже і не хоче повертатися. А ну, вже четвертий рік люди вже і привикли, трохи й мову. Я з Наталкою спілкуюся, з моєю ж подружки донькою. Аліса її в школу ходить вже 2 роки, як оце заканчує школу. Перший рік у неї був підготовительний, а тоді перший клас отходила, і це вже ось уже у травні закінчиться школа. Дівчина хорошо вже мову знає. Вона української мови не знає. Не знає української мови. Бо <clears throat> у нас у Запоріжжі, у нас у школах не було мови української. В університетах були українське навчання. От. А вона сама, Наталка, спілкується з сім'єю, вони з Херсона. Там завжди була російська мова. От. І дівчина трохи по російському, але більше по фінському. І куди їй вертатися? Їй вертатись нікуди. Так що вона залишиться тут і правильно зробить. І правильно зробить. Того, що навіть якщо отак от скажуть завтра, все, прекращається, ніякої війни, ніякого нічого, все. Мирне, спокійне життя. А де робота? А яка робота? А дитині йти опять у перший клас і вивчать опять мову нашу ріднесеньку. Нащо дитині такі нагрузки? Ні, вона сказала, ми не поїдемо. Якщо вже ото не будуть, не виженуть, то залишимось тут. Але вона робить, її не виженуть. Вона робить, вона молодець, вона не лодарка, вона і в суботу робить. І робить із 7 утра до 4 часів дня. Оце по 10 годин вона робить. Да, вона й непогано й заробляє, але вона взяла собі квартиру двохкімнатну, вона сама за неї оплачує 600 євро, плюс світло ще, плюс вода ще, плюс інтернет, телефонів два, десь 700 євро в неї уходить. От, якщо вона 1700 заробила чистими, то 1000 в неї остається, але це хороші гроші. Вона й відкладає на відпустку, бо в неї Хороші завжди поїздки. Той рік вона за літочко була і в тому, і в Запоріжжі 2 неділі, тоді в Болгарії 2 неділі, а ось у зиму вона поїхала на 3 дні. Це такі городські поїздки називаються, kaupunkiloма. От, городські відпустки. На 3 дні у Париж з нею полетіла, в отелі жили, ходили, дивилися, ото, той, як він називається? Ну, той оті атракціони всякі різні. От. Це хорошо, як ти робиш, як ти заробляєш, прийде тобі відпустка, ти получиш і відпускні і поїдеш, куди ти хочеш. А там що? Там тільки що ненька. Ненька, рідна ненька. Але щоб ненька зробилась хоч би на тому рівні, що воно було до війни, це треба 10 років. Розбомблено ж все. Є такі, отут, я не буду казати за другі, я Запорізьку область кажу, <clears throat> Оріховський район, села, понівечено все. І під ними. Люди, хто зміг, повиїжджав, а хто не зміг, так бідствують. От. Оце Чернігівський район, оце той район, де моя нянюшка жила. Така сама історія. Така сама. Нема нічого, все розбомблено. І Мелітополь під ними, і Василівка під ними, і Бердянськ під ними. І що? Куди людям повертатися? Куди? Нікуди. Давайте, мої ріднесенькі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую, люблю. Не вважайте, чи той, не обіжайте, що я так по-домашньому, але ну, платочок гарусовий, я люблю його. Так, ходю так вдома. Та я можу й накраситись, можу й накрутити кудри для вас, але нащо? Нема в мене настрою крутить кудри, чіплять. Ось як прийде перемога, от тоді ми поживемо. Будемо гулять, танцювати, співати. Ще не вмерла Україна. Отак. Бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю, цілую, па-па.